Друзі, привіт! В цьому відео поговоримо, як правильно підготувати систему водопостачання до роботи в умовах відключення електроенергії або блекауту. Для цього я відвідую інженера-дослідника Олександра Пакліченка. Минулої зими зіштовхнулися з ситуацією, коли 4 кВт інверторний генератор не зміг запустити звичайний гідрофор.
Ми мали можливість дослідити процес запуску звичайних станцій, і в момент пуску, коли двигун ще не крутиться, станція споживає струм в 2-3 рази більше, ніж номінальний. Коли ми вмикаємо в електричну мережу такі прості споживачі, як чайник, під впливом напруги по проводам, долаючи опір тену, починає проходити електричний струм. Величина електричного струму залежить від значення опору, і в випадках зі звичайними споживачами сила струму не змінюється з часом, як з моменту пуску, так і під час роботи самого чайника. Тому пусковий струм дорівнює номінальному. У випадку, якщо ми вмикаємо в мережу таких споживачів, як двигуни, а більшість звичайних насосів побудовані на основі однофазних асинхронних двигунів, в момент, коли ротор двигуна зупинений, стартовий момент, момент пуску, через статор двигуна проходить значний струм, і саме цей струм і називається пусковим. І до тих пір, поки двигун не розкрутиться до номінальної частоти обертання, цей струм буде поступово знижуватися і дійде до номінального значення, яке трапиться в момент, коли двигун набрав номінальну частоту обертання. Саме ось цей номінальний струм і вказують на шильдику двигуна, і саме він приймається за основу розрахунку номінальної потужності двигуна. Але співвідношення амплітуда ось цього пускового струму до номінального залежить від конструкції двигуна, від маси ротора і кількості робочих коліс. І на практиці вона знаходиться в межах від 5 до 10 разів більшою, ніж номінальне значення двигуна, яке досягається в момент, коли він повністю розкрутився до необхідної частоти обертів. Ми мали можливість дослідити процес запуску звичайних станцій, і в момент пуску, коли двигун ще не крутиться, станція споживає струм в 2-3 рази більше, ніж номінальний. І враховуючи, що це був інверторний генератор, у них часто є плата, яка контролює струм споживання. Якщо він занадто високий, вона вимикає навантаження. Ми мали можливість запустити станцію потужністю в кіловат від генератора, правда, звичайного, потужністю 2,5 кВт. Трошки качнулася амплітуда по синусоїді, але в принципі насосна станція запустилась, нормально працює.
Як ви вирішили питання на тому об'єкті, про який ти кажеш?
Ми змонтували на об'єкті станцію grundfos scala2 і таким чином вийшли з ситуації.
Ти знаєш, scala 2 – це унікальний насос, да, там вбудована система частотного регулювання обертів двигуна. І ми теж дослідили її, причому зробили це не просто, зробили це в вигляді стрес-тесту. Ну, по-перше, цікаво було подивитися, що ж відбувається під час запуску з тими ж самими пусковими струмами. Вони там практично відсутні. Відкриваєш кран води, станція включається, максимальна потужність у неї 600 Вт. Вона на якийсь дуже короткий проміжок часу споживає 450-500, а потім потужність споживана залежить від кількості відкритих кранів. На один кран це буде менше 300 Вт. З іншої сторони, у нас був стрес-тест на предмет того, в якому ж діапазоні напруги здатна станція працювати взагалі, бо блекаути – це одна складова, а потім, коли вмикається навантаження, перекоси фаз ідуть у різних споживачів, напруги там дуже низькі або дуже високі.
Пам'ятаєш, я тобі відсилав фото свого мультиметра, де я заміряв напругу в своїй мережі в своєму дому?
По-моєму, 158 вольт було.
Так, 158 вольт.
Виявляється, що при напрузі навіть 160 вольт, навіть трішки менше, станція продовжує працювати, запускатися, все окей. При напрузі вже 150 вольт включається захист, який блокує роботу станції з відповідною індикацією на панелі керування. Коли ж напруга мережі відновлюється до 170 вольт, станція знову відновлює свою роботу, сама розблокується, нічого нажимати не потрібно.
Якщо ви робили розширені досліди роботи з низькими і високими напругами, тоді як вона працює від генератора або від акумулятора з інвертором?
Значить, що стосується генераторів, в принципі, ніяких перебоїв в роботі станції від генератора як звичайного, так і інверторного ми не помітили. Навіть мій генератор, який видавав не чистий синус, не інверторний. І так, синусоїда як форма напруги. Якщо подивитися, як змінюються напруги в наших побутових електричних мережах, то виявиться, що в якийсь момент часу вона дорівнює нулю, в якийсь момент часу вона поступово зростає до максимального значення з одним напрямком полярності плюс-мінус, а в якийсь момент часу вона повністю змінює свою полярність і рухається до максимального значення вже з протилежною полярністю. Для споживача це означає, що напруга на клемах, наприклад, електричного тена, не постійно діє в одному напрямку, а вона змінюється як в часі, так і за напрямком. І відбувається це саме за законом, який описується ось цим рівнянням, де в основі стоїть максимальне значення і синус омега Т.
Тобто це і є той самий синусоїдальний закон. І форма зміни напруги в нашій мережі відповідає так званій синусоїді. Для спрощення розуміння того, яка напруга в нашій мережі, було введено так зване значення діючої напруги. Саме цю напругу і показують нам прилади. Це еквівалентне значення напруги, яку виконує синусоїдальна напруга, порівняно із напругою, яку б виконувала коло постійного струму. В залежності від того, яким приладом ми здійснюємо автономне електропостачання, форма напруги може змінюватися. При використанні, наприклад, дорогих високоякісних інверторів або пристроїв безперебійного живлення, дійсно форма напруги на виході таких приладів може співпадати із законом синусоїди, до якої розраховані всі прилади. Однак при використанні дешевих генераторів або дешевих пристроїв безперебійного живлення, коли в їхньому складі нескладна електроніка, технічно дуже складно реалізувати, щоб напруга змінювалася саме за синусоїдальним законом. Тому виробники дещо спрощують. І закон або форма напруги, яка формується на виході недорогих приладів безперебійного живлення, воно може бути схоже на трикутник або в якихось випадках на трапецію. Виходить так, що діюче значення напруги чи трикутної, чи трапеціїдальної може співпадати із діючим значенням синусоїдальної напруги. І наш прилад покаже те ж саме значення напруги, як в випадку синусоїдальної мережею. Але те, якою формою відбувається досягнення оцих діючих значень напруги, залежить уже від конструкції самого приладу безперебійного живлення. Тому, обираючи прилад безперебійного живлення, варто звертати увагу не тільки на діюче значення напруги, яке він на виході видає, а й на те, яку форму напруги він формує. Навіть мій генератор, який видавав не чистий синус, не інверторний, нормально станція запустилася, і я переживав про те, чи не буде такої проблеми, як, наприклад, в газових котлах, коли відсутність нульового проводу чи заземлення призводило до блокування котла. Тут ніяких питань немає, відсутність нуля ніяким чином не вплинула на роботу станції, вона собі продовжила працювати. Що стосується пристрою безперебійного живлення, тут не все так просто. Ну, по-перше, треба пристрій безперебійного живлення, щоб мав потужність, яка дорівнює або вища номінальна потужність, ніж максимальна кількість електрики, яку споживає станція. Це 600-650 Вт. По-друге, впливає форма синусоїди, яку на виході формує наш інвертор. При роботі від інвертора з чистим синусом все чотенько, станція працює, ніяких проблем немає. А от коли я спробував запустити її від ось такого, знаєш, автомобільного вампірчика, який на виході видавав трапецію як сигнал, то ось там <laughs> я помітив таке тактування в роботі станції, тому, ну, виявляється, що форма напруги має значення. І я би експлуатував її від інверторів з чистим синусом на виході.
До речі, На початку жовтня минулого року мені вдалося викупити 200-амперний акумулятор з інвертором на 600 Вт, в який я підключив і скалу другу, яка в мене змонтована вдома, і газовий котел, і роутер для інтернету, щоб не було сумно, і все чудово працювало.
А на який час вистачало тобі роботи від твого 200-амперного акумулятора?
Я спочатку розраховував, що це буде максимум 10 годин, але вже реальність показала, що ця вся набірка працює приблизно 14 годин.
І бачиш, виходить так, що використовуючи сучасний енергоефективний насос, ми тепер можемо оперувати більшим часом роботи від акумулятора. Ми можемо оперувати зменшеною витратою палива, коли ми живимо станцію від генератора. Ну і в глобальному сенсі, да, блекаути це ж чуть-чуть, а потім почнеться життя без блекаутів, я сподіваюся, досить швидко. То за рахунок того, що scala 2 досить енергоефективний насос, виконуючи ту саму роботу, де стоять звичайні насосні станції, вона буде споживати електрики в 3-4 рази менше, що в принципі відобразиться в платіжках за електроенергію суттєво, економлячи ресурси споживачів. Слухай, а які ти використовуєш аргументи, коли спілкуєшся зі своїми замовниками, щоб переконати їх встановити саме скалу другу?
Саме суттєве переконання – це змонтований насос у мене вдома. І я чітко розумію, як він працює і що він може.
В яких умовах тобі доводилося її монтувати?
Умови були просто різноманітні. Це інколи, стоячи на підлозі біля баку з водою або в якомусь приямку біля колодязя зі всмоктуванням там 5-6 метрів. Інколи це була змонтована на стіні за допомогою кріплень. В принципі, її можна і на стелю <laughs> зачепити, і вона там буде працювати.
На стелю, да? Угу. Ну, єдине, що знаєш, монтуючи в різноманітних варіаціях насосну станцію, варто не забувати читати в інструкції, як можна, як не можна. Ну і у нас також була можливість поспілкуватися з керівником сервісного центру Grundfos авторизованим. Ось його рекомендації про те, як варто користуватися та обслуговувати насосну станцію scala2.
Про вибір місця монтажу даної насосної установки scala2, то краще все її використовувати і знайти місце, яке було зручно для обслуговування. І це місце має бути точно вибрано так, щоб було мінімальний вплив зовнішніх факторів. Це може бути в кухні, це може бути в якійсь технічному місці. У нас навіть є такі випадки, що ставлять в будівлі і закривають йому фальш-панелями. Вона не шумить, вона гарненько себе веде.
В інструкції чітко прописано всі характеристики підбору і правила її монтажу. При виборі обов'язково звертати довжину магістралі і відстань від поверхні до зеркала води. Обов'язково звертаю вашу увагу, відстань від поверхні до зеркала води. Чим більше до води, тим їй важче створювати вийти на заводські характеристики. Експлуатація в даному насосі, вони дійсно розумний. У нього є всі функції захисту, і якщо йому щось не подобається, або він бачить, що є якась проблема, він вам обов'язково проіндикує червоною індикацією на табло.
Отже, якщо ми раніше розглядали насосну станцію scala2 як альтернативне водопостачання в будинку, то зараз це базовий комплект для кожного об'єкту.
До речі, ми завітали на один не твій, а наш об'єкт, де щасливий власник скали другої вже експлуатує її 5 років. Тому дивимось відгук клієнта. Скільки років ти експлуатуєш насосну станцію scala2?
Вже 4 роки.
Який насос був до цього?
Була звичайна станція, яку приходилось дуже часто ремонтувати, от, яка виходила з ладу. Ну, були певні проблеми з нею. То довго я йшов до цього рішення поміняти на цю станцію скалу, і я якби задоволений її.
Коли минулого року почалися блекаути, як ти виходив з ситуації електропостачання?
Через генератор.
Ну і при цьому.
Все працювало мене повністю. Станція якби взагалі збоїв не давала.
А яке ще обладнання працювало від генератора? І якої потужності генератор ти використовуєш?
Генератор у мене 2 кВт інверторний. І в мене два холодильника, телевізор.
Чи влаштовує тебе стабільність тиску, яку вона забезпечує?
Так. З попередньої станції цього не було. Да, отак на 2-3 крана відкритих вона стабілізує тиск, мені це, ну, подобається зручно.
А для поливу використовуєш?
Так.
І як довго тривають поливи? Ну там періоди використання?
Ну, протягом там півгодини я поливаю більше.
Отже, ми побачили, що насос працює як від генератора інверторного, так і від звичайного генератора. І на особистому досвіді я точно розумію, що він працює від акумулятора з інвертором 600 Вт.
Ну, або більшої потужності, якщо така можливість є. Мені подобається те, що scala2 – це універсальна насосна станція, в яку вбудували виробник все, що можна було вбудувати. Тобі не треба переживати про захист від сухого ходу, навіть захист від напруги, захист від механічних блокувань. В станції є все, що потрібно для забезпечення її стабільного і довготривалого використання.
По водопостачанню будинку за допомогою гідрофора з ємністю або з колодязем ми вирішили. А що ти скажеш про свердловинні насоси?
Ти знаєш, у мене є аргументована відповідь на це питання, поговоримо про це в наступному відео.
На цій позитивній ноті ми будемо завершувати це відео. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, я обов'язково на всі дам відповідь. Всім до побачення!
Пока.